Дорогі васильківці, щиросердечно вітаю вас із двома великими національними святами – Днем Державного прапора та Днем Незалежності. Незалежність України відтворює ідею і духовне оновлення, сприяє подальшому утвердженню патріотизму, надихає на добрі справи задля розбудови нашої країни як демократичної, правової, економічно міцної, соціальної, знаної та впливової серед світової спільноти держави. Почнемо кожен із себе. Наведемо порядок на робочому місці, підприємстві, власній домівці. Настав час консолідувати всі сили задля рішення глобальних проблем, що стоять перед містом. Нехай ваша праця стане вагомою частиною загальноміських здобутків. Зможемо перебудувати себе, своє місто, отже збудуємо і нашу країну. Вільну, могутню, квітучу, що велично крокуватиме під гордим українським прапором у майбутнє, назустріч нашим нащадкам, яким продовжувати справи дідів і передавати естафету майбутнім поколінням. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, добра, злагоди і плідної праці на благо нашого міста та всієї України, на благо нашого великого, волелюбного, талановитого та працелюбного народу. Зі святом вас!